Я прийшов з папірцем, але мені організатори сказали, що у нас цифрова якби <clears throat> платформа. І благодаря співпраці з WhiteDoc ми позбавились практично всього папіру вже три чи більше років. І весь, весь папір приїхав мені на дачу для того, щоб розпалювати камін, та більше <laughs> ні для чого. Коротко розкажу про нашу організацію. Це М Т С Б У, це єдиний центр об'єднання всіх страхових компаній, які займаються страхуванням автоцивілки. Ми являємося регулятором цієї, цього ринку. Ми являємось, ми платимо за банкротів, ми платимо за незастрахованих. І ми є центром трансформації цифрової на ринку автострахування. Я займаюся якраз цими всіма проєктами, що стосуються цифрової трансформації на ринку автострахування і в нашій компанії. Ну, із таких сервісів, які вже не знайомі, це електронний поліс. Тобто ми вже перейшли за три роки повністю на електронну автоцивілку. Я думаю, вам більш зручно її отримувати, показувати поліції і так далі. Другий сервіс, який у нас впроваджений був такий корисний, це електронний європротокол. Це система, за допомогою якої ви можете оформити Д Т П в своєму смартфоні. І наступний етап, ми зараз працюємо з Дією, і така ж буде система вже в Дії. Ви можете швидко за п'ятнадцять-двадцять хвилин оформити Д Т П, роз'їхатись без виклику поліції. Це зручно і гарантовано <clears throat> доставить той оформлений документ до тих страхових компаній, які страхували відповідальність двох сторін, які попали в Д Т П. У нас є сервіс перевірки чинності автоцивілки на нашому сайті, зеленої карти. І от один із сервісів, який <clears throat> ми додатково впровадили, це є сервіс WhiteDoc, який у нас один із наших цифрових сервісів, який допомагає нашим потерпілим подати документи М Т С Б У для отримання компенсації. Які проблеми ми вирішили разом з WhiteDoc? По-перше, у нас є єдиний офіс, у нас немає представництв по регіонам України. У нас е, е, практично до впровадження WhiteDoc документи приходили через канцелярію, це була така купа документів. Документи у нас повинні були скануватись, оброблятись, формуватись справу. Справа проходила там <clears throat> певні етапи погодження, і в кінці потерпілий отримав компенсацію <clears throat> за Д Т П.
Ну, це було незручно, це було затратно. Ну і ще повпливала у нас пандемія, коли ми зрозуміли, що треба налагоджувати цифровий канал отримання документів. Плюс у нас законодавством <clears throat> передбачено, що всі документи, які подаються до нас, як заява, повідомлення про Д Т П, повинні накладатись підписом. Якщо це в папері, то, звичайно, це живий підпис, і це через канцелярію, через пошту, це великий процес отримання, обробки і так далі. <clears throat> Коли ми зрозуміли, що для нас це є проблема, ми почали шукати провайдера або компанію, яка допоможе нам вирішити це, <clears throat> це питання. Розглядали багато компаній, але натрапили <clears throat> випадково на WhiteDoc. І нам сподобалось підхід простий, швидкий і з помірними е, затратами. Для нас це практично було <clears throat> невеликі затрати порівняно з тими пропозиціями, які надавали другі, інші компанії. Тому ми вибрали WhiteDoc для того, щоб вирішити цю проблему. Як ми її вирішили? <clears throat> Для того, щоб, якщо ви попадете в Д Т П, у вас в'їхав незастрахована особа чи особа, в якій є страховка, але ця компанія збанкрутіла, потрібно до нас звернутися з трьома видами документів. Це документ повідомлення про Д Т П, що сталося Д Т П. Ви повинні там протягом трьох днів повідомити нас. Далі подати заяву на відшкодування. Ця заява повинна у нас обрабатуватись, і ми протягом шістдесяти днів повинні вам виплатити. І якщо в, при врегулюванні цієї справи не є повний комплект документів, то треба буде до нас досилати там рішення суду, наприклад, чи довідку з поліції. І таким чином, <clears throat> за допомогою WhiteDoc ми автоматизували цей весь процес подачі і обробки цих документів. Що для нас було важливо? <clears throat> Важливо було те, що ми могли швидко налагодити ці форми. І ви бачите, тут червоним показані ті поля, які обов'язково треба заповнювати, тому що якщо потерпілий заповнює це папері, то багато помилок, він може зробити помилку в ідентифікаційному коді, в номері страховки, ну, багато, багато таких може бути помилок, які потім затримують розгляд справи, і справи можуть бути затриматися, і виплата отриматися там рік і навіть більше. Тому щоб такої, такої ситуації не було, ми за, за допомогою WhiteDoc налагодили такі форми, де є обов'язкові поля, без, які, без яких не, неможливо <clears throat> зберегти документ і надіслати його. Також система дозволила нам зробити перелік обов'язкових е, е, документів, які треба докласти до цих заяв. Це теж важливо, тому що кожна заява, кожен зайвий документ, який треба буде докладати, це іде запит, іде відповідь, це час, який треба буде чекати потерпілому в Д Т П, щоб отримати гроші і поремонтувати своє авто. І важливо, що завдяки сервісу зручному підпису нам важливо було, що не один документ підписується, не кожен документ підписується і передається, тому що канцелярія повинна нам кожен документ перевіряти дійсність підпису, щоб це був юридично значимий документ. А колеги нам налагоджили ситуацію, коли підписується пакет документів. Тобто до нас приходить, там, умовно кажучи, <clears throat> там двадцять-тридцять документів, вони підписані електронним підписом, і ми довіряємо вже повністю. І ще одна була ситуація, яка додатково до врегулювання в рамках закону і в рамках європейської директиви нас, ми зобов'язані надавати справ-, довідку про страхову історію. Ви знаєте, що багато наших громадян виїхало <clears throat> за кордон, особливо це для Германії було проблемою, коли в Германії всі, хто виїхав на автомобілях з українською реєстрацією, повинні були пройти реєстрацію в Німеччині і, відповідно, отримати страхування в Німеччині. Ви знаєте, що страхування за кордоном на порядок вище, ніж у нас, і тому така довідка, вона дозволяла, якщо нема Д Т П, знизити вартість страховки в два рази. Тобто, умовно, там шістсот євро стоїло, вони платили триста євро. І тоді у нас <clears throat> ми стикнулися з проблемою, що коли до нас пішли там тисячу запросів в тиждень було, і це такий великий об'єм, який треба було е, переробити. І важливо для нас, опять же, була історія, що неможливо отримати цю довідку, якщо ми чітко не ідентифікуємо ту особу, яка хоче отримати ту інформацію, тому що та інформація про автомобіль, про Д Т П є чутливі дані. І вони повинні бути у нас <clears throat> з заявою підписано електронним підписом. Таким чином ми теж реалізували на початках таку форму, і через неї багато страхувальників, які виїхали за кордон і страхують свої автомобілі у закордонних страхових компаніях, могли отримати від нас довідку. Зараз цей сервіс у нас повністю автоматизований. На нашому сайті можна отримати таку довідку повністю автоматизовано, ввевши свої дані, і система шукає в нашій центральній базі даних всю інформацію по страховкам, по випадкам страховим Д Т П, які були, і надає таку офіційну довідку з, з підписом, яка, і така довідка визнається за кордоном. Ну, що ми отримали від співпраці з WhiteDoc? По-перше, ми оптимізували наш документообіг, тобто зробили повністю цифровим вхід до нас. Ми практично вже в канцелярії не приймаємо <clears throat> заяви на папері, а рекомендуємо все-таки оформити, оформлювати всі заяви через цей сервіс, тому що це зручніше, потерпілий отримує компенсацію набагато швидше, і плюс ми зекономили на трудовитратах той же канцелярії, тому що вона вже не систематизує документи, не класифікує, а просто приймає пакет документів, загружає в систему це все і виконує частково вже інші функції вже врегулювальника, а не канцелярії. Це нам спростило документообіг, це спростило нам перевірку, тому що нам не треба нам перевіряти кожен документ на його юридичну значимість, а підписаний пакет гарантує, що всі документи, які туди докладені, вони підписані цифровим підписом. Ми приймаємо тільки, ну, в, в випадках, коли там чоловік інвалід, або там якісь випадки, які не стандартні. Ну і я думаю, що ми задоволені спільною співпрацею з WhiteDoc. Наша стратегія це йде на цифровізацію повністю всього, всіх процесів, які в нас є на ринку. Тобто ми працюємо над з дією не тільки над оформленням Д Т П на смартфоні, але і на подачу всіх заяв і відслідковування розгляду вашої справи по всім страховим компаніям в смартфоні. Ну і плануємо те, що це, це буде такий процес в наступному року запущений. Також бачимо, наша, наша стратегія направлена також на застосування штучного інтелекту. Зараз ми розглядаємо, робимо аудит всіх процесів, де можна застосувати не тільки просто цифровий сервіс, а цифровий сервіс плюс штучний інтелект. Це для оформлення заяв, для консультацій в рамках кол-центру. Це глибока аналітика актуарна, яку ми теж робимо для страхового ринку. І ви можете на нашому сайті побачити аналітику по всіх страхових компаніях, хто як себе почуває, хто як продає, як врегульовує. Так що ми задоволені з праці з WhiteDoc. Це практичний кейс, який реально приніс нам задоволення. Так що, якщо є питання, з задоволенням <clears throat> розкажу ще більше.